Світ порожній, темрява навкруги, але Стів прийшов, час творити світи. Червона футболка, штани як треба. Я кладу перший блок і з'являється земля. Вид раз вже є перший острів, два й виникають річки, простір. Три гори здіймаються в небеса, цей світ чистий аркуш, моя краса. Дерева ростуть, трава пробиває, сонце встає, день починає, вітер гуде, небо синіє, цей світ оживає, він же радіє. Кладу блок, ще один, ще один. Будую світ, це мій новий день. Кладу блок, ще один, ще один. Тут буде життя і буде новий рейв. Море тече, хвилі співають, земля під ногами, мости виростають. Вогонь запалю, щоб світ не спав. Це тільки початок, і ще не втомився брат. Море, печери, каньйони, лава під ними, скелі здіймаються в небо, як крила. Я цей світ будую блок за блоком, скоро тут буде все, буде жити. Кладу блок, ще один, ще один. Будую світ, це мій новий день. Кладу блок, ще один, ще один. Тут буде життя і буде новий рейв. Перший блок, перший крок, цей світ росте, як вогонь. Перший блок, перший крок, далі ще більше, це тільки початок. Перший блок, перший крок, цей світ росте, як вогонь. Перший блок, перший крок, далі ще більше, це тільки початок. Море тече, хвилі співають, земля під ногами, мости виростають. Вогонь запалю, щоб світ не спав. Це тільки початок, я ще не втомився, брат. Новий рейс. Море тече, хвилі співають, земля під ногами, мости виростають. Вогонь запалю, щоб світ не спав. Це тільки початок, я ще не втомився, брат. Перший блок, перший крок.